Добрий день, шановні колеги. Приїхав я на поле, походу, де в мене суперноутіл, пам'ятаєте, як я казав? Супер-супер ноутіл. Коротше, оце поле, де я нічого не робив. От в такому состоянии зараз знаходяться колосочки. Я думаю, ми ще тут почекаємо. Десь буквально вже є зернинки, все налиті, колос налитий, гарний. Бачите, десь колосяра. Вау, десь. Чекайте, впав. Є у нас тут зернини. Якщо бачите, да? Вже в ньому починає происходити воскова стиглість. Це візьму зернинку. Вже я його прижимаю, воно вже таке ух. Ух. Отак от. Нічого не робив. Це падаль пшениці. Є присутня вон лобода, якщо ви знаєте, тут гербіцидної обробітки не було. Плануємо його сразу вальнути в покос. Будемо його закладати в покоси. І чекати пару днів, щоб воно підсохло. Я не бачу хвороб на колосках. Не бачу. Взагалі. Сонечко стати. І це в мене буде тут насіння. Пропустимо її через пактус, ОВС-ку і відберу насіння. Ну, ви бачите, тут взагалі. Є присутні, де ось до трактор їздив, бачите, що така от штука шняга. Ну нічого, відбереться. Є міста, де положило, є вон реп'яхи, бачите, куча вон реп'яхів. Ну, має зайти бердянка, жатка, ЮМЗ і зробити красоту. Я нічого тут не робив, це падаль пшениці. Було два рази обробіток фунгіцидом. Гербіцидом я тоді приїхав, вже не ризикнув, бо колос вискакував, бачите, ну, типа, тут навіть гербіцидного обробітку не було. Це падаль пшениці. Кущення жесть. Ну, кущаки такі. Там пагонів, йо-моє, з одної зернини видно, да? Так що отак от. Ну, посоветуйте, може зайти влупити якимось там бешеним гліфосатом. Ну просто переживаю, щоб не вплинуло на схожість зерна. Советуйте. Буду вам вдячний. Чи зайти все-таки положити в покос і почекати пару днів, воно підсохне в покосі, зайти подборщиком з комбайна зібрати і мати малі потері.
Ну, я б не сказав, що тут аж капець. Ну, ноль, тут ну, ноль. Двойна фунгіцидна обробіток. Два рази фунгіцидному пройшовся. Ну там далі колосяри такі, що йо-моє. Дивіться. Там йо-моє колоски. Так що такі от справи. А ось збоку пшеничка холдинга. Тоже присутній бур'ян. Ну. Тут було все. Мінерального даже в избытке. Ну да, чистіше, тут нема бур'яну, ну понятно. Ну колосок в два рази менший. Так що цей рік, от вам. І дивіться, вона ще зелена. Тут вже вон жовта. Бачите, жовта. А тут, а дивіться. Отакі от справи. Так мені цього року Бог подарив поле, на якому я нічого не робив, супернуть. Я навіть не сіяв тут, не сіяв.